Це вже друга. Тварі. Все, що залишили падли від школи, це просто жесть. До сих пор тліє, горить. Ай, блядь, це просто жахіття. Бачив знову все на власні очі. Звісно, жах, жах. Колись це краща школа була, і що від неї залишилось? Груда. Груда, груда. Мусора, от такий він русский мир, падли. Коли вже ти здохнеш, путінське падло? Тварі. А що залишили від школи, суки? Тварі. Тут і не було груда метала. Скоти, скоти. Блять, летить ракета, сука. Це що наробили ці падлюки? Второй раз вночі добили школу. Блять. Підари, все сложилося, пизда. Спортзалу. Всьому. Все горить, все палає. Це просто жесть, це просто жесть. Немає слів вообще. Одна нецензурна лексика. І це разве, ну, люди, це не люди, ну, тварі, ну, слів немає. Це при тому, що тут нікого вообще зовсім не було. Ну, он даже ракета. Да, то ж кусок ракети. А воно вона. Алюмінієва, бачиш?
А, да, да, да.
Да, ось це вона.
А і там лежить е, у тому корпусі кусок, я теж бачу.
А, оце таке падли нам присилають. Тварі. Все. Сама краща школа була в районі і все. Зробили груду. Блять, все горить, все димить, блять. Ось наша, блять, горить. Звісно, жарко тут задимлено, ну. Все. Так може МНСників хай прольють.